У нас в гостях вірусолог, кандидат біологічних наук Надія Михайлівна Жолобак. Вітаю вас, пані Надія.
Я вас також вітаю.
Е, епідемія закінчилась, а віруси залишились. Що чекати від коронавірусів у найближчі роки і наскільки вони небезпечні для людства у майбутньому?
Е, так, офіційно епідемію припинили, от, але, звичайно, коронавірус як об'єкт, біологічний об'єкт, він залишився в природі, нікуди він не дівся. От, і, звичайно, ці віруси, вони циркулюють в навколишньому середовищі, циркулюють і в людській популяції, і ми знаємо, що коронавіруси – це такі об'єкти, які досить широко роз-, знаходяться, вражають дуже до-, досить широке коло організмів в навколишньому середовищі. Тому, звичайно, коронавіруси будуть знаходитися далі і будуть змінюватися, звичайно. Але ці зміни будуть залежати не від нашого впливу, а будуть залежати від е, природних умов, в яких вони знаходяться, від частоти контактів з людиною. Тому, в принципі, е, чекати якихось кардинальних змін в поведінці коронавірусу, ну, немає змісту. Єдине, що я можу сказати, що зазвичай е, вірус, якщо заходить в популяцію, яка не підготовлена до нього, якийсь дуже різко змінений, то спочатку перебіг захворювання йде досить важко, але вірус адаптовується до популяції, а популяція адаптується до віруса, і, відповідно, з кожним, так сказати, циклом розмноження вірусу його інфекційність має знижуватися. Тому чекати якихось страшних епідемій від <laughs> коронавірусу я не, не чекаю. От, і пропоную всім також до цього ставитися значно спокійніше.
А що є найголовнішим у імунному захисті від усіх інфекцій?
Звичайно, найголовнішим є стан організму, який контактує з інфекційним агентом. Тобто, як би ми не ставилися до будь-яких там інфекційних агентів, які можуть взаємодіяти з людиною, нам потрібно розуміти, що нормальна робота нашого організму, тобто достатній сон, адекватне харчування, здорова психіка – це все реально напряму впливає на імунну відповідь організму при контакті з будь-яким агентом, який є незвичним для нашого організму. Тому що люди захворювають на інфекції, коли стикаються з тими об'єктами, з якими вони або раніше не стикалися ніколи, тоді перебіг може бути досить важким, або з збудником, з яким вони певний час досить тривалий не стикалися, відповідно, напруженість імунної відповіді знизилася, відповідно, в таких умовах організм знову ж таки захворіває, тобто напрацьовує оцю активує імунну відповідь, напрацьовує нормальну, адекватну відповідь. І, звичайно, при контакті, якщо розглядати взаємодію збудника з Так, то при контакті збудника з організмом, звичайно, найважливішим є те, що цей збудник попадає, якщо це респіраторна інфекція, попадає на слизові. Відповідно, залежить від того, який стан слизової, тобто чи достатня кількість білків, от, чи е, достатня кількість ферментів продукується організмом, ферментів, які здатні інактивувати вірус ще на процесі, на етапі проникнення вірусу в організм, тобто при, при, при первинних контактах. Це, звичайно, лізоцим, найрізноманітніші інші білкові фактори, от, е, чисто рефлекторні реакції наші людські, тобто те ж саме чихання і кашель – це дуже хороша реакція організму, яка дозволяє просто на первинних етапах зразу видалити цей збудник. От, і, звичайно, здатність організму до продукції цілого ряду неспецифічних факторів, зокрема, такий відомий глікопротеїн – це інтерферон, тобто здатність до продукції інтерферону, тому що інтерферон, він, до речі, з'являється вперше у хребетних і є у всіх людей, в тому числі ми ж гомо сапіенс, от, то, відповідно, саме інтерферон – це є той глікопротеїн, який неспецифічно є сигналом фактично СОС для організму, для того, щоб організм перейшов в стан блокування синтезу білку, і таким білка, і таким чином е, заблокував репродукцію віруса на первинних етапах, коли він тільки-тільки попадає в організм. Тобто е, система інтерферону як така – це одна із головних систем, яка дозволяє не розвинутися вірусній інфекції, дозволяє захистити організм, ну, на початкових етапах. І, відповідно, віруси – це є якраз ті об'єкти, ну, зокрема, оці ж респіраторні віруси, які активують систему інтерферону. І е, з іншого боку, оскільки наша система інтерферону виникла досить давно, то еволюційно оця взаємодія вірусу і організму, вона реалізується в тому, що у вірусів є певні системи захисту проти системи інтерферону. От, і таким чином у нас е, оця взаємодія, вона хто сильніший, так, хто швидше зреагує, хто більш адекватно зреагує. І в таких умовах, звичайно, є цілий ряд препаратів, які можуть певним чином стимулювати якраз продукцію інтерферону. Ну і не тільки стимулювати продукцію інтерферону, тобто діяти різними способами. Тому що е, просто стимуляція інтерферону – це є не досить такий правильний підхід, і при всяких е, ну, безпідставних умовах, в принципі, застосовувати просто індуктори інтерферону немає змісту, тому що, знову ж таки, це досить складна система, от, вона ускладнюється, звичайно, з еволюцією організму, і, відповідно, це ускладнення, воно приводить до того, що проста стимуляція системи інтерферону може дати певний ряд побічних ефектів. Тому е, любий підхід і застосування будь-яких препаратів, воно передбачає розуміння механізму його дії, цього препарату, коли його потрібно застосовувати і в яких умовах потрібно застосовувати ці препарати.
Скажіть, будь ласка, що таке екстрена профілактика вірусної інфекції?
Взагалі, екстрена профілактика вірусної інфекції – це якби свого роду в якійсь мірі оксюморон, я би сказала, а з іншого боку правильний підхід, тому що саме екстрена профілактика вірусної інфекції – це той підхід, який дозволяє не розвинутися вірусній інфекції. Під екстреною профілактикою вірусної інфекції я розумію застосування певних заходів або і препаратів, які дозволяють не захворіти людині, яка вже проконтактувала із людиною, яка могла бути інфікованою. Тобто екстрена – це значить швидка, і профілактика, коли ще ти ще не хворий, але ти можеш захворіти, ти якраз в групі ризику. Тобто це якраз підхід, коли людина, знаходячись в групі ризику, може зробити щось таке, щоб не захворіти. Тобто вона контактувала, але вона не захворіє. Ну, насамперед, до екстреної профілактики вірусних інфекцій належить набір фізичних факторів. Це миття рук, умивання обличчя, промивання слизової носа, <laughs> полоскання горла. Тобто це ті методи, які дозволяють ліквідувати збудник з поверхні. Це саме перші фізичні фактори. Хімічні фактори профілактики вірусної інфекції, екстреної профілактики – це покриття слизових, тих же слизових, наприклад, речовинами, які не дають адсорбуватися вірусу. Ну, наприклад, та ж сама класична, стара оксолінова мазь, але з другого боку не обов'язково оксолінова мазь, цілком можна навіть дитячий крем на слизову і вже, так сказати, гідрофільні віруси, віруси, які добре взаємодіють, ну, вони практично всі взаємодіють із водою, от вони при попаданні на крем, тобто на жирову основу, вони не зможуть адсорбуватися на поверхню, тобто і, в принципі, будуть нейтралізовуватись таким способом. І, звичайно, до екстреної профілактики вірусних інфекцій є, є біологічні методи, зокрема, застосування того ж самого інтерферону, інтраназального інтерферону, тобто краплі в ніс. І застосування таких крапель, воно з одного боку буде промивати і слизову, а з іншого боку, саме інтерферон, попадаючи на слизову, буде запускати активацію якраз антивірусної стійкості, стійкості до розмноження цього вірусу, самого вірусу безпосередньо. І ще один спосіб – це, звичайно, стимуляція, ну, загальної імунної відповіді. І у даній ситуації це можуть бути полівітамінні препарати, аскорбінова кислота, тобто ті речовини, які, ну, неспецифічно активують імунну відповідь. Є ряд препаратів, звичайно, які також я би рекомендувала для екстреної профілактики вірусної інфекції, але тільки тоді, коли людина Реально розуміє, що вона була в контакті з хворою на вірусну інфекцію і е, досить тривалий час, ну, мінімум годину хоча б, от півгодини, годину. І е, після відчуває, що перші ознаки, перші ознаки якби, вірусної інфекції з'являються, тобто там може слабке недомагання, може там якісь респіраторні, там зуд в носі, там, чи зуд на слизовій, там, на стінці горла. От, тобто е, глот, такий зуд, явище зуду. От, або з'являється певна слабість. І от оці перші, в умовах оцих перших ознак е, такого вірусного інфекційного процесу, я, звичайно, е, всім рекомендую своїм родичам. От, і сама так роблю, е, це, звичайно, я застосовую аміксин. От, і це вже не перший рік, історія з аміксином у мене давня, я це, цю речовину знаю давно, це моя робота. Ми, з нею була пов'язана моя кандидатська дисертація. От я вивчала, як він працює, і можливості його модифікації дріжджовими нуклеїновими кислотами. От і були показані дуже хороші результати. І е, реально ця речовина, точніше препарат аміксин, а речовина тилорону дигідрохлорид, вони реально дуже цікаво працюють і досить, досить ефективно працюють. І що саме цікаве, що цей препарат е, дослідженнями, точніше публікації, американські публікації, його досліджували на ефективність проти хвороби Ебола. Це така хвороба дуже неприємна, от мало того сказати, неприємна, а смертельна, до вісімдесяти відсотків смертності. От, і спочатку дослідження проводили програмуванням, а потім на моделях, на тваринах, і було показано, що один з найефективніших препаратів якраз проти хвороби Ебола – це тилорону дигідрохлорид, а в нас в аптеках це препарат аміксин. От, того, в принципі, оцей препарат, одноразовий прийом в умовах екстреної профілактики, він дає дуже хороший ефект. Ну, звичайно, крім екстреної, крім препаратів, ще один дуже важливий момент, який завжди впускають при таких профілактичних заходах. Якщо людина себе починає погано почувати, ну, тобто от якісь перші продромальні явища, так, то людина зазвичай випиває лікарство, наїдається вітамінів, закапує ніс і йде на роботу. І от оце категорично робити не можна. Іти на роботу, іти в колектив, тоді, коли ти відчуваєш ці перші продромальні явища, це мало того, що це погане ставлення до власного організму, це зневага і до оточуючих, тому що людина, яка йде в колектив в стані, коли вона збирається захворіти, вона може ще і не виділяє вірус, а з другого боку вона вже може і виділяти вірус. І тому Мало того, що вона сама погіршує свій стан, то одночасно вона заражає і своїх колег. Як там, захворів сам, зарази інших, так? Так от такий підхід є кардинально невірний, він є дуже поганим підходом, і тому е, найважливіше, звичайно, в екстреній профілактиці це насамперед обмежити свої контакти, залишитися вдома і зробити все те, що ми тільки що з вами говорили. І тоді ця профілактика спрацює. Тобто ви побудете один день вдома, от, і далі ви будете здорові, а якщо, якщо людина буде ходити, то вона буде хворіти. Тобто ця екстрена профілактика, вона буде працювати, але е, однозначно стовідсоткової гарантії дати, що людина не захворіє, ну, так само, як вакцини ж у нас не захищають, так, на сто відсотків від можливості захворіти, то, відповідно, екстрена профілактика при недотриманні оцих первинних правил гігієни і культури поведінки в суспільстві, вона також не буде працювати на сто відсотків. От. І, звичайно, людина таким чином підриває своє власне здоров'я, коли не лікується відразу. І, в принципі, досвід ковід показав, що лікування відразу, тобто перша якраз екстрена медична допомога, це якраз той підхід, який дозволяє зупинити інфекцію на ранній стадії, не дати їй розвинутися до критичного стану і швидко вийти, сформувати нормальну імунну відповідь, і потім знову не хворіти вже зовсім.
Для профілактики коронавірусної інфекції були розроблені вакцини. Чи існують препарати для так званої хімічної профілактики?
У нас є ціла група речовин, які дозволяють створити стан несприйнятливості до вірусної інфекції.
Мгм.
От. І в даній ситуації це, звичайно, але самостійно ці препарати, от просто так по наїтію, їх я би не рекомендувала приймати по тій причині, що е, люди досить важко справляються з дозуванням препаратів. Тобто е, зазвичай е, препарати хімічної профілактики, от, вони потребують розуміння, скільки, яку дозу потрібно застосовувати. Тому що, наприклад, це ж саме модний вітамін С, про який всі так говорили. І є люди, які п'ють там по граму вітаміну С кожен день, так, а потім приходять і жаліються, що в них серце болить, так.
Так.
От, тому що відомо, що великі дози вітаміну С мають кардіотоксичну дію. З, з коронавірусом, звичайно, говорили про те, що потрібно, щоб був достатній рівень вітаміну Д. От, і е, в аптеках, це неодноразово з таким стикалися, що <clears throat> приходять і просять вітамін Д, щоб попити цей вітамін Д. Але ж, знову ж таки, дозування вітаміну Д – це критично важлива критично важливий момент, тому що е, надлишок вітаміну Д є значно небезпечніший, ніж його нестача. Тому що надлишок вітаміну Д буде викликати кальцинацію судин, от, порушення функції нирок, ну, легень і так далі, тому подібне. Тобто <clears throat> застосовувати будь-які хімічні речовини просто так для профілактики, це не годиться. От, я говорила про аміксин, препарат телорону дигідрохлорид, який <clears throat> працює і він дозволяє створити несприйнятливість до вірусної інфекції. Річ в тому, що телорон-дигідрохлорид, він здатен активувати систему інтерферону. От, і, але ті дослідження, які ми проводили, то показано, що зазвичай його, звичайно, значно краще застосовувати не з точки зору просто профілактики, а от якраз от екстреної профілактики, тобто тоді, коли людина вже проконтактувала зі збудником, і на цьому фоні його застосовувати, тому що е, тоді його ефективність е, зростає в два-три рази, тобто на фоні вірусної інфекції е, ефект значно, значно кращий. От, е, є препарати з хімічної, хімічні препарати, мається на увазі хімічні речовини. Це ж е, мова йшла з коронавірусу, там, наприклад, про той же самий цинк, та, що його потрібно збільшувати кількість. Але знову ж таки, що занадто, то не здраво. Тобто тут потрібно розуміти дози, потрібно розуміти, скільки цього потрібно використовувати. І е, просто так е, застосовувати ці препарати, ну, без консультації з лікарем я би не радила. Тобто, звичайно, е, здоров'я, воно як там, дається один раз, от, і до нього потрібно ставитись так, щоб не було так боляче за те, що ти це здоров'я запустив або сам своїми руками покалічив. А з іншого боку, до нього треба ставитись дуже уважно і обережно, тому що організм – це така дуже адаптивна структура, яка адаптовується до багатьох навантажень, от, і е, здатна до відновлення. От, і тому е, йому потрібно створювати умови, щоб воно відновлювалося, щоб він відновлювався. Тобто адекватний сон, от, е, не порушення циркадних ритмів. До речі, зараз це дуже розповсюджене серед молоді, коли е, народ працює там до ночі або по ночах, а потім відсипається в день. Все це вилізає боком, тому що порушення е, таких циркадних ритмів, воно е, пов'язане із порушенням гормонального фону. А гормональний фон і взагалі стресовий стан, він приводить до того, що ослаблюється імунна відповідь, тому що це єдина структура. І е, перша відповідь – це, звичайно, яке гуморально мається на увазі, неспецифічна, потім іде активація клітинної імунної відповіді, а потім іде вже продукція антитіл. Тобто антивірусна відповідь, вона складається із трьох складових, от, і ці три складові, вони всі напряму залежать від того, як працює організм, тобто наскільки він виспаний, наскільки він отримує достатню кількість поживних речовин, наскільки вони збалансовані. Тобто зараз літо, дуже гарно на, на дворі, є куча свіжих овочів, фруктів, зелені. І всі ці речовини, які присутні якраз в свіжих плодах, фруктах, овочах, от вони е, сприяють посиленню імунної відповіді. І, до речі, розумні педіатри завжди кажуть, що от якщо ви хочете вакцинувати своїх дітей, вакцинуйте їх в кінці літа, на початку осені, тому що за літо організм зміцнюється, от він отримує достатню кількість поживних речовин і потім нормально формує імунну відповідь на вакцинацію.